Євробачення 2017 вже чекає на своїх зірок. Сьогодні стартував другий всеукраїнський добір на головний пісенний конкурс Європи. З 1 вересня подавати свої відеозаявки можуть музичні гурти і виконавці, яким вже виповнилось 16 років. Охочих представити Україну добиратиме відомий композитор та продюсер Костянтин Меладзе. Він обіцяє, жодних обмежень щодо жанру чи формату не буде. Чекають усіх і відомих, і не дуже.
Никаких фактических ограничений нет. Мы хотим видеть какие-то новые интересные силы в музыке. Вот. Поэтому в этом конкурсе открыты двери и для профессионалов, и для звезд уже, и для совсем любителей. Если будет необходимость в этом, мы поможем каким-то образом довести песню до ума.
Відеозаявки на участь у відборі вже можна подавати на онлайн-сторінці Євробачення на сайті телеканалу СТБ. Є два шляхи. Виконавець може надіслати свою пісню напряму Костянтинові Меладзе, і її побачить тільки він. Другий варіант – відправити свою роботу водночас і йому, і на онлайн-голосування. Тоді мільйони глядачів зможуть її оцінити. Переможець глядацьких симпатій стане учасником національного добору автоматично.
Нужно соблюдать. Вот здесь, мне кажется,
Таким образом, если вы людям понравитесь, если вы наберете максимальное количество голосов именно от наших зрителей, вы попадете на нашу большую красивую сцену даже без мнения Константина Меладзе. Он, кстати, не против. Он согласен. Он верит в украинских зрителей и в их вкусы.
здесь все будут решать телезрители, а мы будем просто в этом помогать. Нам нужно, чтобы отбор к Евровидению, который будет происходить в нашей стране, превратился в национальное движение.
Поясніть, будь ласка, на словах.
Прямі ефіри національного відбору чекайте вже в лютому. Як і торік, телеканал СТБ надасть переможцеві, який представлятиме Україну на Євробаченні, фінансову підтримку.